Привіт, шановні гості, дорога родина! Вам цікаво, <laughs> що я буду з цим всім робити? Ви знаєте, і мені дуже цікаво, що ж, на що ж моя муза розраховує взагалі? І що вона з цього всього-всього придумає, з оцих хвостів, що тут висять. Вчора зробила вологотеплову обробку цьому всьому. Оцей шматочок випрала. Так, він висох, я його вже попрасувала парогенератором. І це так само, ну, щоб не дало усадку. І зараз буде магія. Постукаю по столу три рази. Знаєте, як зробити так, щоб з нього, от, як я кажу, воно само. Постукаю по столу три рази правою і лівою рукою, скажу крекс, пек, екс, фекс. Ну що ж, зустрічайте худі в стилі Шанель. Тут зробила капюшон і ось вставила ось так декоративну ось таку е, тісьму. Так? Затягується капюшон. Тут також лінія нижче талії затягується, ну, для того, щоб змінити дизайн. Крій широкий, вільний. Так, тут ось такий каптурик. І вийшло, вийшло, як вийшло. Повністю я перекроїла всю тканину, зробила вологотеплову обробку, тому що це був, як ви бачили, ідея була кардигану, але в мене ідея ось такого прекрасного худі, вільного крою, тепленького, махер не колючий. Дівчатка, цей виріб продається. Хто собі захоче, можете купувати. Ось бачите, який він цікавий, весь такий, як наче в дирочки, але не прозорий, дуже теплий і м'який. Ідеально пасує сюди ось ця стрічечка. Так. І вийшов такий красивий виріб. Ну що ж, пишіть, як вам переробка. Ще плаття я не шила, не знаю, чи сьогодні встигну, тому що це займає час. На цьому влог все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!